Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого, прийміть ці прапори як символ держави за вашого сина, за вашого коханого, за твого брата, за вашого сина. Дякую вам, мамо.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.